Я некрасива, тому і нещаслива. Я виросла у дитячому будинку, а там кожен сам за себе. По телевізору інтернати і дитячі будинки завжди подають крізь призму рожевих окулярів. Складається враження, що там дбають про дітей і стежать за ними. У нас такого не було. Було боляче і образливо, коли хтось бив, а вихователі закривали на це очі. Образа на людей у мене сидить глибоко, люди безжальні і глухі одне до одного. Коли мені виповнилося 18 років, залишатися у дитбудинку більше не мала права. Закінчила училище і влаштувалася на роботу. Не можу сказати, що відчула свободу. Я відчула ще більшу самотність, що я вміла – нічого. Нас не вчили у дитбудинку готувати, тому навіть зварити простеньку зубку мені було не під силу, а на сосиски грошей не завжди вистачало. Після будівельного училища мене взяли на роботу підсобним робітником, а потім посунули вгору кар'єрними сходами. Я стала повноцінним малярем. Мені подобається фарбувати. Слухаю музику і творю малярським пензликом, ніби я поза цивілізацією. Будучи нещасливою дитиною, я спочатку стала гидким каченям, а потім перетворилася на некрасивого лебедя. Не вийшло у моєму житті казки, зросту низького, грубенька, зовнішність непримітна, у натовпі гублюся. Місто наше велике, коли повертаюся з роботи, йду повз фешенебельні ресторани, тож бачу, як чоловіки в дорогих костюмах подають руки дівчатам у красивих дорогих сукнях, запрошуючи в шикарні машини. Чому життя таке несправедливе? Чому вони можуть дозволити собі такі наряди? Чому вони красиві, а я ні? Чому чоловіки звертають на них увагу, а на мене ніхто? Чому у них є все, а у мене нічого? Коли залишаюся сама вдома, думаю про несправедливість життя, про заздрість до людей, які мають багато чого, про образу на весь світ і жаль до себе. Чи існує кохання? Чи це надумані і нав'язані нам думки режисерів, які у своїх фільмах нам показують, як це було вперше і яка це значуща подія для героїв стрічки? А я пам'ятаю тільки біль. На день будівельника у нашому гуртожитку влаштували свято. Мене запросили у кімнату, де зібралися мешканці усього нашого поверху. Пам'ятаю, як хлопці мені наливали горілки. Я не пила, а вони наполягали. Ти що, нас не поважаєш? Ти не з колективом? Щоб нікого не образити, випила першу чарку, потім другу, а далі не можу згадати, скільки тих чарок випила. Я була дуже п'яна. В голові паморочилося, не могла сидіти, не те, що встати і піти у свою кімнату.
Через годину я була на своєму ліжку. Чоловік знімав мені штани, я просила не робити цього, але пручатися не мала сили. Пам'ятаю його слова: «Ну чого ти, дурненька, тобі сподобається». Мені було боляче, я плакала. Намагалася крикнути, але голос наче пропав. Він також був сильно п'яний, але фізично набагато сильніший від мене. Цього жаху не можу забути і не забуду ніколи. З гуртожитку наступного дня виселилася. Здавалося, що навколо всі все знають і із презирством дивляться на мене. Мені 30 років, а я і досі не маю власного житла. Винаймаю кімнату у помешканні, де живе господиня з чоловіком, старенькі пенсіонери. Сім'ї у мене нема, я боюся. Не вірю в щирі стосунки, чоловіки жорстокі. Пишу ці рядки не для того, щоб розповісти усьому світові, яка бідна і нещасна. Моїм життям проживають тисячі жінок, ми сірі миші. Немає ні краси, ні щастя, немає сім'ї, немає гідної роботи. Люди, які стоять вище рангом, вважають нас нижчим класом, але ж ми живі і також маємо право на щастя. А так хочеться бути коханою, вийти заміж і народити дітей. Моє життя у замкнутому колі. Встаю рано, снідаю, йду на роботу, а ввечері повертаюся втомлена додому. Найбільше не люблю вечорів і вихідних. Вони не лише одноманітні, а й нестерпно довгі.